Підводний човен з правого борту!
Ескорт влучив у підводний човен.
Добре.
Британці таки роблять свою справу.
тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Північний Льодовитий океан. Конвої вантажних кораблів транспортують військову допомогу.
Наш новий перший помічник.
Він досвідчений, був капітаном.
Мене цікавить, що він робитиме, коли опиниться сам на містку. Це неможливо.
Капітане.
Конвоя не буде.
Маємо плисти самі?
Супровід відкликають. Триматимемося курсу. На це німці не очікують.
Усі на нижню палубу! Швидко!
Ми недостатньо озброєні, щоб йти наодинці.